Борис Мозолевський, «Чортомлик». Ліричний відступ. Степ на світанку дихав полинами. Вздовж лісосмуг клубочилась імла. У яблуневій балці між тернами пили два лосі воду з джерела. Ще чортомлик світився ковилою, переливався сизий від роси. І соняхи, неначе скіфські вої, чекали сонця, спершись на списи. А вдалині чорнів кар'єрний ротор, підступно під'їдаючи поля. Пусте село текло в кар'єр навпроти, приречена рокована земля. В якому я столітті? Хто я? Де я? Чого я вгруз, як пень у ці горби? На цьому боці вольниця Атея, а ген вже хід залізної доби. Я знаю, нам потрібні хліб і сало. Щоб мати їх, потрібна ще руда. Сама земля поводиться так само, коли нуртує зелень молода. Я знаю, що колись отут на глині, знівелювавши ротора сліди, ще виростуть діброви тополинні, а поміж ними зацвітуть сади. Настане й день, коли в космічнім леті ракета нас в нові світи помчить. Але чогось не стане на планеті, і щось оте у кров мені кричить. Знесемо до музею, що любили, пронумеруєм, впишемо в кадастр, а скіф Атей із сивої могили візьме та й щось найвище не віддасть.